Перед початком змагань хвилини мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих в АТО наших земляків. З напутнім словом виступили організатори турніру.
Це наша вдячність за те, що Анатолій зробив таку справу, захищаючи нас від ворога, від сурового ворога. Бажаємо всім гарного настрою, гарних змагань, добра, миру та здоров'я вам всім.
Вам хочу побажати мирного неба і щоб ви сражались тільки на спортивних майданчиках, одержували перемоги.
Загиблий в АТО Анатолій Курочка за життя любив футбол. Багато років грав за любительські команди КХП та сироробного заводу, де працював до мобілізації. Його син Руслан продовжив спортивну династію. Він нині активно грає у футбол, тож і перший удар по м'ячу у турнірі пам'яті зробив Руслан Курочка. У боротьбі за третє місце команда Цибаня перемогла Юність, а у фіналі команда РВК здобула перемогу над Агротехнікою 4-0.